Молоде подружжя з Дрогобича здивоване необ'єктивною публікацією в одній з відомих газет, що стосується їхнього приватного життя. Володимир та Олена Губичі звернулися до редакції Трускавецького інтернет-телебачення з проханням провести журналістське розслідування стосовно поданої в пресі недостовірної, на їх думку, інформації. Наші журналісти зустрілися з подружжям Губичів і дізнавалися, як усе було насправді.
І тако прочитано, тако прочитали цю статтю і дивлюся, що взагалі якийсь незрозумілий діалог обсуждають журналісти досить відомої газети. Фамілії, які взагалі ніякої справи не мають ні до нашої сім'ї, ні нічого. Не можна зрозуміти, що то і до чого то воно є. Приписують нам якусь секту, виходячи з тої статті, що ми на людей нападаємо, щось не можемо зрозуміти, напевно, щось путають, бо когось попутали з нами, трудно зрозуміти. Потім ссилаються ще на фотографії. Ще недавно ця родина була щасливою. До секти нині хруники
Не знаю, чи живі онуки.
не знаю, чи живі онуки, але ж не зрозуміло, що то за діти є. Ну добре, то ще й трошки подібне на мого сина, допустимо, ну, а то що за дитина взагалі?
Так то моя племінниця.
А яке відношення до мене має племінниця? Не можу зрозуміти тоді. На родину не може являтися. І тут ще деякі незрозумілі речі пишуть. Мішають дві чи три родини докупи. Взагалі, і пишуть, що всі разом ходили до одної церкви. Я, наприклад, не можу зрозуміти, до якої церкви ходила твоя мама, допустим, з татом, тому що наскільки я знаю, що я коли ходив з батьками до церкви, я їх ніколи не бачив в церкві, ні на Млинках, ні взагалі ніде, ні в Дрогобичі.
Ну, тато річник, він два рази в рік може піти на Різдво і на Пасху.
А
Мама там вона ніколи не ходить.
потім ще й на мене пише, що в мене якісь очі скляні незрозумілі. Невже в мене очі скляні незрозумілі? Щось не можу зрозуміти. Як таке може бути? З людьми всіма спілкуюся, працюю, з проблем ні з ким нема. І з шоферами працюю, і з операторами працюю на підприємстві.
Ну, а тут ще написано, що я не дуже добре виглядаю, невже я похожа на щепку?
Так що жінка у нас слава дуже серйозна, так газета так прославляє нас. Хіба що трошки не в тому кольорі прославляють.
Це не так.
Не відповідає дійсності то, що тут написано. Яке відношення до сім'ї має слово секта? Ми що, від когось відокремлюємося, чи від держави, чи від суспільства? Не відокремлюємося?
Так люди не знають поняття, що таке секта. То є раз. А по-друге, ніхто з таким девізом дітей не виховує, щоб їх бити, щоб аж кров сипала.
Так, тут дуже цікаво написано, щоб аж кров сикала.
Дуже цікаво, це ж якісь же садистські методи виховання.
<laughs> Якісь садисти чи якийсь садизм.
Пише ще, Що дітям на руки ставлять якісь незрозумілі знаки.
Так, якісь незрозумілі знаки, якісь кола малюють дітям.
Ну так як таке може бути, якщо діти бігають, бавляться, і кожен їхні руки може оглянути, і там нічого немає.
І малюються не хіба по руках, і, як кажуть, де тільки можна, і одяг обмальований, і все остальне обмальоване.
Ну так вчаться писати, читати, так мусить якесь бути.
Вчаться писати і малювати. Власне, то є їхні забави кінець кінцем, а не що хтось комусь якісь кола малює, такі незрозумілі речі взагалі.
<laughs> Якісь. Так можуть оглянути кожного члена сім'ї згори донизу.
Так. Ніяких ні кругів на ній нема, не знаю, ну роздягатися якось просто не личить. Серйозний конфлікт, який винесено вже на загал, на розгляд і, як кажуть, читацької аудиторії, і винесений і на розгляд, як кажуть, і на міжцерковний конфлікт, так якби ссилаються, який, в принципі, рішається в межах сім'ї. Пробували нас всіляко розлучити і так далі. Різними методами на неї і фізично впливали, і морально, ну, а в час мого відрядження то взагалі пробували і з хати речі забирати і так далі, і різні погрози, фізичною розправою і так далі, так далі, так далі. Ну, що я можу сказати?
Може, на когось працюють і хочуть так якби вислужитися в тому, що от ми докажемо, бо то девіз моєї мами такий часом буде. Що би там мені не коштувало, я мушу доказати, що то є так, а не інакше. Але насправді то так не є, тому що то є церква, це є нормальна церква, така, яка ісповідує науку Ісуса, нашого Господа.
Добре, все добре.
І так само, а думка інших конфесій, ну так, то є їхня безпосередня думка, тому що вони так захотіли, вони так сказали. Але то не є насправді, і
Ну, згідно Божого Слова, вони поступають не по-християнськи.
ніхто нікого не зомбує, і ніхто нікого не...
Явно до спасіння на шнурку нікого ніхто не заставляє і не веде. То є, людина обирає свій шлях спасіння.
Ніхто ніяким
В принципі, тут в тій статті показано, що нас неоднократно називають сектантами, зокрема і дружину, і мене називають чітко сектантами, а що в кінці кінців і погрожують, що нам будуть двері вирубувати. Ну, то зрозуміло, що то люди явно не люблять ні дітей, ні внуків і, в принципі, розпалюють міжрелігійну ненависть, і називати їх християнами дуже трудно в такій ситуації.
не розпалюють міжрелігійний ворог. Просто, хоч то є мої батьки, я їх люблю, але вони то не розуміють. Ну і я не хочу, вони так вважаю,
Не розуміють, то...
що вони створюють небезпеку для моїх дітей.
Ну і коли є чітко заклик, що будуть рубати двері кожному, зокрема, але так як нас названо, вище сказано, нас названо сектантами, значить нам будуть вирубувати двері.
Так значить ми на черзі, напевно.
Значить, якщо такі є погрози, значить таких людей, відповідно, треба або ізольовувати від суспільства, Або приймати до них якісь адекватні міри, щоб вони собі не могли такого дозволити робити.
Ну, а тут ще от, в даній статті так пише, що жертвоприношення, там є такий вислів.
Дана стаття,
Ну так я кажу, погано читають 50-й псалом, тому що жертва Богові дух сокрушенний, серце смиренне. Все, якби то розуміли, то не говорили би, що от жертва Богові то є тіло людини.
ну, а тут путають з чимось другим.
Так то є не вбий. Ну так шоста заповідь.
Творча група Трускавецького інтернет-телебачення побувала також у храмі Дрогобича, який відвідують Володимир та Олена Губичі. Чогось надзвичайного чи підозрілого, про що писала газета, журналісти не побачили. Літургія цього дня була святковою, до Різдва Івана Хрестителя. Дотримано також усіх традицій католицької церкви східного обряду. Були тут і Володимир з Оленою, їх знають духівники та парафіяни. Про молоду сім'ю та ситуацію, що склалася, говорить священник церкви Різдва Христового у Дрогобичі, отець Лука.
Ну, дійсно, молоде подружжя Володимира і Олени є членами нашої церкви правовірної. Вони мають двох маленьких діточок і фактично на кожному з богослужінь вони є там разом з цією сім'єю. Ми знаємо їх як добрих християн, які виховують своїх дітей в Дусі Христовому. І, на жаль, ті всі публікації, які так дійсно метою яких є очорнення не тільки тої сім'ї і не стільки тої сім'ї, як вони мають на меті всі публікації газети «Експрес», які ми, до речі, не здивувалися, мають на меті очорнити, кинути тінь на всю правовірну церкву, яка є в процесі реєстрації. Тому вони повинні знати, що це є гріх проти Святого Духа, а гріхи проти Святого Духа не прощаються. Єдине, що ми можемо їм тільки вибачити і їх благословити.
Добре про молоде подружжя відгукуються й вірні церкви на вулиці Копистянського у Дрогобичі. Люди, котрі відвідують цей храм, свідомі також про причину, що спонукала журналістів взятися за тему, яка може лише поглибити родинний конфлікт.
Нас дуже здивувала знову шокуюча стаття у газеті «Експрес». І хочемо сказати, що всі ці факти, які нібито наведені у цій газеті, є брехливими, є неправдивими. Що ми дуже добре знаємо сім'ю, про яку описується в останній газеті, статті газеті «Експрес». Це Володя і Олена. Дуже часто ми могли бачити, що бабуся і дідусь підходили до них, і вони бачили дітей. І те, що вони 2 роки не зустрічалися, це є неправда.
Це чудесна сім'я. Діти спокійні, хороші. Ми спостерігаємо постійно цих дітей, і цю Олену, і Володю. Ми любуємося цією сім'єю.
Сім'я просто укріплюється, зміцнюється у вірі.
І я вірю, що то просто добро переможе, що то закиди з боку бабусі і дідуся є, вони просто погано сприяють, погано ставляться до тих внуків, вони просто хочуть, щоб ті діти, внуки їхні не хотіли, не любили своїх батьків.
Я вважаю, що діти мають бути з батьками, тим більше батьки є християни, віруючі.
Працівники Трускавецького інтернет-телебачення поцікавились також думкою юристів щодо законного і морального права використання журналістами конфлікту між конфесіями у своїх публікаціях на користь однієї з них і очорнення іншої, а також втручання в приватне життя її вірних.
Ознайомившись із викладеними в цій статті відомості, я як професійний юрист можу прийти до наступних висновків, що стаття написана явно такою мовою, щоб ввести читачів в оману, з таким наміром, щоб викликати негативні емоції щодо осіб, про яких йдеться мова в цій статті. І навіть ця стаття, якщо її оглянути суто з юридичної точки зору, має такі відомості, які можна назвати сміливо як розпалювання релігійної ворожнечі. Я маю на увазі саме вислови, які ми, журналісти «Експресу», вільно послуговуються щодо персонажів цієї статті, називаючи їх сектантами. Тому що згідно Конституції України кожна особа має право вільно сповідувати свої релігійні переконання та їх поширювати. І всі релігійні конфесії у нас визнані рівними перед законом. Тому вживання слова «секта» це вже означає розпалювання релігійної ворожнечі, тому що мається на увазі, що це секта, це щось нижче, ніж будь-яка інша конфесія. Тому вживання таких слів є взагалі несприйнятним. Також тут наводяться такі відомості, які подаються журналістам як беззаперечні факти. Хоча, ознайомившись із даною статтею, вбачається, що тут повідомляється про хід судового засідання. Дійсно винесене рішення по справі, але апеляційний суд дане рішення ще не затвердив, рішення не вступило в законну силу, а тому немає підстав стверджувати, що дані факти є беззаперечно встановленими. Тому я вважаю, що ця така і подібні статті, які дозволяють собі писати журналісти «Експресу», є ганебним явищем в наших засобах масової інформації і повинно бути припинено.
Невідомо, як будуть розвиватися події далі. Сьогодні знаємо лише, що подружжя Володимир та Олена Губичі подали судовий позов на редакцію, яка, на їх переконання, втрутилася у приватне життя, викривила факти і додала вигадані журналістами історії. Крім того, молода сім'я з Дрогобича стверджує, що газетна публікація розпалює релігійну ненависть, використовуючи неправдиву інформацію щодо церкви, до якої вони належать.
Тому що все, що є велике в тому світі, є гидотою перед Богом. Слава, гроші, зв'язки людські, то є все марнота. Справжньою цінністю перед Богом є знати Ісуса, довірити Йому ціле своє життя і наповнити слова апостола Павла до Галатів 2.20.
Не живу вже я, живе в мені Христос.